Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад на одну позицію, без варіантів. Ми подивимося, чи є щось таке, що він від вас приховує. Як би так запитати, чи є в нього якісь таємниці від вас? Отак. Чи є в нього якісь таємниці від вас? Так що загадайте свою людину, про яку вам цікаво подивитись. Подумайте про неї, зосередьтесь. Ми подивимося, чи він щось приховує від вас. І так, давайте для початку, що він думає про вас? Що він думає про вас? Верховна жриця. Угу. <laughs> Так, зрозуміло. Ви тут, схоже, в ролі м, третьої особи. Так як перша випала Верховна жриця, так що десь у нього там є дружина, а десь ви. І почуття, схоже, в нього до обох. Так, ну давайте трошки детальніше, щоб ви могли дізнатися, чи це точно ваш <laughs> розклад. Так, а ну давай нам більш розкрий, покажи нам більш подробиць. Що ти думаєш? Що ти думаєш? Ну, що він думає? Що ви така енергійна, пристрасна, така гаряча, така цікава, <laughs> така жінка-вогонь, що ви, ну, наскільки рухаєтеся, я навіть не знаю, десь як колісниця шістка мечів. Що ви така наскільки пробивна, що як вам щось треба, бачите, ви от летите на всіх парах. Угу. А що до чого це? Куди це ви так, куди це ви так летите? Сила, слухайте, ну тут жінка, <laughs> тут жінка в нас вогонь, це точно. Тут, знаєте, якщо вам поперед дороги стати, ну ви, ви по трупах підете, <laughs> ну серйозно. Ви наскільки сильна, гляньте. Я не знаю навіть. І все-таки, куди ж ви так ідете? Куди це вас так несе? Слухайте, прям несе. Ну, до нього чи що? <laughs> Слухайте, дівчатка, я зрозуміла. Тут ви вірвалися в його життя. Слухайте, що він нам показує, що я тут жив своєю дружиною, <laughs> все, все було в мене більш-менш добре. Тут з'явилась вона, от розпалила мені ці, ці всі почуття. Вона наскільки вірвалась різко в моє життя, вона наскільки мене підкорила, вона прям прийшла і завоювала мене, <laughs> слухайте. Тут, напевно, чоловік такий не ос-, не особливо такий, ну не такий, як ви. Тобто точно не такий пробивний, не такий, він більш спокійний, можливо, там рівноважений. Ну ви тут вогонь, ви прям вирвались вихром його життя, гляньте, <laughs> завоювали його прямо так, е, одною лівою, да? Ну прям, ну зовсім так різко вірвалися в життя, і він каже, і тепер у мене дві жінки.
А, ну, ситуація, звісно, так. Ну, дивіться, якщо з вами це співпадає, <laughs> тоді дивіться далі. Тому що тут саме жінка завоювала чоловіка, і він якось, бачите, прям впав до ваших ніг, <laughs> слухайте. Так, ну все-таки. Так, що ми тоді запитаємо? <laughs> Так, що ми питали, що він думає, так? Що ти ще думаєш про неї? Що ти ще думаєш про неї? Що ти ще думаєш? Хм. Ну, не знаю, можливо, тут він думає, що ви хочете завагітніти від, від нього. Це у когось так програється. Інший варіант, що він думає, що ви тут щось хитруєте, щось ви тут замислили, ви тут вдаєте з себе таку наївну дурочку, <laughs> а насправді у вас там якісь свої, ну, інтриги, там, щоб якось, не знаю, влізти в його сім'ю, щоб зруйнувати його сім'ю, щоб стати його сім'єю. Тобто, що ви замислили тут щось нехороше, він вам не довіряє. Так, він вами як упокорений, але вас не, <laughs> до кінця, напевно, погано ще знає. Ну, або ж свої якісь причини. Ну, він каже, я не довіряю, тому що, на перший погляд, начебто все так добре, все так ясно, прозоро, ну щось тут не так. <laughs> Так, ну давайте покажи нам почуття. Покажи нам почуття. А то щось він там показав нам туз кубків між вами і дружиною. Мені хочеться знати, що щодо вас. Покажи нам, що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе дивиться. Почуття до дівчинки, яка на тебе дивиться. Почуття. Хм. Не знаю, зараз він вже показує нас, нам, <laughs> показує нам, що ви начебто з іншої сторони. Ну, можливо, це просто ж, звісно, розклад, це ж не, не особистий. Дивіться, тут він вже показує, що це ви його сім'я, з вами він тут живе в чотирьох стінах, або ж він розказує, що хотів би з вами, щоб ви були його сім'єю. Щоб з вами були такі стабільні, надійні стосунки, щоб все було так розмірено, без всяких оцих пристрастей. Ну, ми вже помітили, що чоловік такий не, ну, не такий жезловий активний, як ви, він такий більш, ну, більш спокійний. Йому так подобається такий спосіб <laughs> життя, так, такий розмірений темп. І він каже, що я хотів би, щоб все це так втихомирилося, все було спокійно собі, йшло своїм, своїм ходом, <clears throat> щоб все розвивалося якось, ну, в правильному напрямку, але якось, ну, не так, не так швидко, можливо. Так, і що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до неї?
Ну, все-таки, бачите, показує, що ви таки інша жінка. Відчуваю, що ви, з вами можна збудувати сім'ю, бачите? Каже, я бачу з нею от перспективу. Я бачу, що з нею ми могли б створити таку гарну пару. У нас би все було б добре. Ну, а почуття, почуття які? З нею приємно спілкуватись, каже. М. Так, підожди, а ну-ка, дев'яточка. М. Він каже про те, що стосунки з вами, ну, начебто, бачите, як впливають на його <laughs> дружину, ранять мою половину законну, бачите. Так, ну це нам зрозуміло, до речі, на дні у нас трійка кубків. Тобто він розказує про те, що вона знає. Вона знає, що, що в нього є ви. Її це дуже ранить. Йому це теж не, не особливо так приємно, <laughs> скажімо так. Ну, це зрозуміло, як людина жива. <clears throat> Зрозуміло, що він теж почувається якимось винним. Ну, все-таки ти нам розкажи про ту, яка на тебе дивиться, почуття до неї. Ну, от бачите, пристрасті до неї дуже великі. Тут нас зв'язало цим дияволом. Не можу від неї відірватися. Або ж, <laughs> можливо, він каже, це вона тут самий диявол, <laughs> прискакала тут, прив'язала мене до себе, я тут весь поплив, піддався її чарам, я тут з нею спілкуюся, не можу від неї відірватися, ну, в такому плані. Ну, більше тут у нього пристрасть. А почуття, а кохання, є в нього кохання? Ну, покажи. Ну, можливо, це ще просто не наскільки такі стосунки, <laughs> не наскільки довго, воно ж на такому початковому рівні. Так, ну добре, розказуй тоді про свої таємниці. <clears throat> Розкажи нам, чи є щось, що ти приховуєш від дівчинки, яка на тебе дивиться. Розкажи нам, є в тебе таємниці якісь? Розкажи про свої таємниці. Чи є в тебе таємниці? Так, є, каже, це не дає мені спати ночами, дивіться. Я страждаю через це, бачите, я цю <laughs> таємницю, бачите, захищаю. <laughs> Я тут держу її, ну, от саме я, я цю інформацію тримаю в таємниці, я от охороняю, <laughs> обороняю цей, не знаю, цей сейф, де це все лежить там закрито, ніхто не знає, каже, навіть сім'я не знає. Що ж це таке в тебе? Що ж це в тебе за таємниця? Що це за таємниця? Гроші? <laughs> Слухайте, це гроші, я правильно зрозуміла? Ієрофант. Це гроші?
Ну, у когось, можливо, гроші все-таки, не забуваємо, це не для одної людини розклад. В когось це гроші. Причому такі, що не знає навіть, ну, законна дружина, тобто сім'я його не знає, він собі десь там відкладає. Є якийсь там рахунок чи сейф той же ж. Така асоціація тоді в мене пішла на сейф. Так, а в когось це... Що ж це таке має бути? Дивіться, два тузи, пентаклі і жезли. Якийсь новий початок. Не знаю, можливо, він якийсь новий бізнес відкрив. Дивіться, ієрофант – це той, хто навчає, це той, хто, ну, якийсь там спеціаліст, якийсь гуру, <laughs> якийсь там вчитель, не знаю. Можливо, він, ну, чимось таким, ну, це, до речі, не, недавно ще, недавно він це почав робити. Це нова енергія, бачите, новий запал, нова енергія. Ну, не знаю, може в когось хтось курси свої там виклав десь, працював над цим, ну, людина як щось там розвивалася, щось дізнавалася і зробив якісь курси, десь виклав на продажу, так? Заробляє з цього грошики, ніхто не знає про це. В когось, можливо, просто, не знаю, десь якісь конференції проводить, чи якісь консультації, чи йому там з ним домовляється, він проводить якусь консультацію, можливо, не знаю, там психолог, наприклад. І він там вільний від роботи час ще там підробляє таким способом. Що це ще може бути? То жезлів. Енергія. Нова енергія. Ну, якийсь новий початок. Щось він нове, щось він нове започатковує. Ну, не знаю, дивіться ще по собі, але в мене чомусь от більш нічого на, на, на думку не приходить. Ну, просто дивіться, тут саме що, якийсь шанс, так, от саме шанс. Це шанс, ну, на гроші, перш за все, на якісь фінанси, ресурси, це якась нова енергія, якийсь новий початок, так. І ієрофант – це, ну, учитель якийсь, це хтось такий розумний, досвідчений, якого слухаються, бачите, якому довіряють. До речі, це ще якийсь там, ну, закон, скажімо так. Можливо, там у вас юрист якісь консультації ще юридичні проводить. Тобто, дивіться, по своєму, ну, це все, <laughs> притягуйте це все, ви ж знаєте людину, на яку дивитесь, ну, більш-менш, то перекладайте це якось своїми словами, під, підберіть, подумайте, що це може бути, саме до нього, як це прикласти, оцього ієрофанта, цих туз жезлів і туз пентаклів. Тому що я ж ваших чоловіків не знаю, вам видніше. От щось таке в нього є, розумієте? Щось він таке тут почав робити, що ніхто про це не знає. Так, добре, давайте тепер спитаємо, а чому він, чому він тримає це в таємниці? Чому ти тримаєш це в таємниці? Чому ти тримаєш це в таємниці?
Угу. Тому що, каже, це все ще поки що на такому рівні, бачите, ем, на початковому, так? Він каже, я ще все ще це обдумую, <laughs> я ще до кінця це все, ну, до ладу якогось не, ну, не оформив, можливо так сказати. Е, щоб мені ще зробити це вже таким, як сказати, щоб <laughs> цей проект перевести вже в такий стан дев'ятки пентаклів, так, потрібно ще тут помозгувати, ще потрібно, ну, якісь рішення ще приймати. Поки що це не наскільки оформлено, що це ще не дев'ятка пентаклів, бачите? Потрібен час. А потім ти, значить, зізнаєшся, правильно зрозумію? Ну так, так. Він каже, як тільки це все почне працювати, <laughs> як тільки це все запрацює, так, я, звісно, не буду тримати. Тут, тут нічого такого страшного немає. Угу. Так, добре. <clears throat> Що ми ще його запитаємо? А, давайте спитаємо, а ще щось є таке, що ти ще тримаєш в таємниці? Є ще щось таке, що ти тримаєш від дівчинки, яка на тебе зараз дивиться в таємниці? Є щось ще? Ще якась таємниця є? Ну, він тут нам розказує, от, <laughs> що планує з сім'ї, бачите, тут податись. Ну, це, скоріше за все, про вас. Можливо, він вам не розказує, що в нього плани є серйозні на вас, і він ще те, це тримає в таємниці. Ну, тут, бачите, він каже, що я із сім'ї, бачите, бачу якийсь, ну, варіант, <laughs> щоб поїхати, бачите, запропонувати нові стосунки. Так, а ну давай ще, ще покажи нам. Правильно зрозуміла? Ще покажи нам. Ну, от бачите, він тут кудись все-таки рухається. Він каже, як, у мене тут є оцей весь шанс якийсь на прорив. Ну, поки що не можу, поки що не бачу як. Що це? Що це? Ну, от поки що, каже, не можу так рухатись, як я хотів би. Доводиться ще щось відстоювати своє, розумієте? Ще якесь минуле тут вплітається, щось ще минуле його тут тримає. Я не можу розвернутися на повні, ну, не можу розгорнути свої крила, щоб полетіти так, як би я хотів. Ось знову ж таки, показує десятка пентаклів. Можливо, це розказує, що сім'я ще тримає тут минуле, так? Я не можу поки що на повну силу проявитись. Є якісь обставини, які тут мене тримають, які мене заставляють от бути в такій оборонній позиції, бачите? Тому що, ну, вже, каже, голова тут, бачите, перебинтована, каже, якщо я тільки, ну, якось розслаблюся, я ще отримаю. <laughs> Треба бути насторожі. Зараз не час кудись рухати, зараз потрібно оборонятися.
Тому що минуле тут нас, нас догонить, нас дожене. Так, ну все-таки, що це? А що це? Що це за таємниця? Що це за таємниця? Що це за таємниця? Знову розказано, бачите, про, про трикутник. І що? І що? Ну, не хочу втрачати, бач, мені її не вистачає. Ми з нею гармонійна пара, я з нею відчуваю, що ну, одне одному дуже підходимо, нам з нею дуже добре. Я не хочу ніяким, ну, ніяк не хочу її втрачати. Я до неї, ну, міцно, міцно тримаюся, <laughs> розумієте? Без неї мені дуже тяжко. Це про вас він розказує. Так, добре. Тобто він тримає в таємниці те, що він все-таки планує своїй сім'ї, бачите, податись в вашу сторону. Я правильно зрозуміла? Все-таки я правильно зрозуміла? Я правильно зрозуміла? Ну, от начебто, бачите, він все ще тут щось, щось обдумує. Він все-таки думає про долю, про ці перипетії судьби, як все воно складується, як це все потрібно розуміти, як це все прояснити. Він такими питаннями тут задався, знаєте, ну, такими не, не, як, не кожнодневними, <laughs> як це сказати, ви зрозуміли. Не такими, які кожен день там людина, не насущними, о, напевно, таке слово. <clears throat> Він дуже багато роздумує над цим. Можливо, роздумує те, що у вас циклічні стосунки, якщо вони у вас якось повторюються час від часу, то він думає, як би це коло перервати, як би це все нарешті, ну, розібратися з цим усім. Ну, він розуміє, що треба не спішити. Потрібно все-таки час розібратись, потрібно зібрати інформацію. От бачите, він каже, що я повинен ще розібратись в цьому всьому, я повинен зробити це все правильно, для цього мені потрібно <clears throat> пошпигувати, <laughs> порознюхувати щось. Ну, тобто потрібно просто дізнатись більше. Поки немає цілісної картинки, каже, я не можу діяти, мені потрібно дізнатися про всі фактори. <clears throat> Я потрібно, я повинен це все з усіх боків, от бачите, зважити погане і хороше, там, не знаю, всі за, всі проти. Потрібно з цим розібратись. Він не такий тут, що летить, ну, <sighs> як там, перед батька в пекло. <laughs> Він тут у нас такий розважливий. Він каже, мені потрібно час ще розібратися з цим усім. <clears throat> Так, ну що ж, давай тоді на, наостанок розкажи нам, що ти хочеш передати дівчинці, яка на тебе дивиться. Якесь послання, що ти їй хотів передати? Що б ти хотів передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться?
Я приїду, <laughs> чекай мене, я приїду тут, освічу <laughs> тебе. А башня це що? <clears throat> Він каже, не переживай. Так, я розумію, тут у нас, бачите, щось зруйнувалося, ти зараз розчарована, але надійся, вір, я прийду і все буде добре, я все це вирішу. Так, ти будеш задоволена. <laughs> Всі твої, всі твої, всі мої, всі наші бажання будуть здійснені. Я розберусь з цим усім. Довірся мені. Довірся мені, я все-таки все це зможу вирішити. <clears throat> Так, бачите, я тебе не втрачу. Занадто довго ми були з тобою. Ну, знайомі, можливо, хтось давно знайомий, можливо, просто хтось, ну, каже про те, що ви такі, наче знаєте один одного давно. І він каже, я не можу тебе втратити, тому що без тебе я буду тут, бачите, як оцей хворий чоловік. Голодно і холодно, я тебе ні за що не втрачу. Вір мені. Ти моя імператриця, бачите? Імператриця і жриця, <laughs> два в одному. Ти для мене дуже важлива. Так, я буду старатись. Старатись, бачите, щоб... Ну як, а ну-ка, вісімка. <clears throat> Ну так. Я буду старатися, щоб оця ситуація, яка в нас відбулася, щоб її нарешті, ну бачите, врівноважити, щоб все було добре. Я буду старатись над тим, щоб ця вісімка кубків, бачите, перейшла в помірність, щоб все в нас наладилось. Тому що я за тобою дуже сумую, дивіться, як він каже, я без тебе не можу. Плачу тут, <laughs> скучаю за тобою, мені тебе дуже не вистачає. Я буду старатися, буду працювати. Кохаю тебе. Дуже хочу до тебе проявитись, <laughs> дивіться. Як же я хочу до тебе вже нарешті приїхати. Тому що серденько без тебе болить тут, бачите. Приїду, бачите, тут все порішаю, і будемо з тобою разом жити, поживати і добра наживати. Що, дівчатка, такий був сьогодні розклад. Надіюсь, вам сподобався. Мені теж. Дякую. До побачення.